Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні для вас радісна новина. Попереду у нас е, тяжкі польові роботи, оранка, рихлення, дисковка. І в кого стоять уже підношені розтяжки або невисокої якості, вони дадуть про себе знати в оранці. Тому наше підприємство приготувало для вас запас кованих розтяжок. Дивіться, і гвинт кований, серединка кована. Багато хто придбав їх, уже знають. Якість у них супер. двадцята різьба йде і ковані елементи. Також до них йдуть ковані проушини. Проушини на трактор М Т З нашого виробництва. Юмзовська себе дуже хорошо зарекомендувала. Зробили такого плану М Т З, і ці теж себе дуже хорошо зарекомендували. Підтягуєте різьбою, у вас нема бовтання на подовжувачах і на тягі. І якість набагато краще від ливарної, бо це йде кована. Кому потрібно, замовляйте і проушини ковані, і розтяжки. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.